Шкода, що мало катів, можна було б більше знищити.
Павло пішов воювати у дев'ятнадцять у підрозділ спецпризначення. Повернувся у мирне життя лише через п'ять років заради народження доньки Ліни. А вже двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого своє день народження він провів у черзі у військкомат і повернувся на фронт. Згодом став штурмовиком у третій штурмовій. Це було його мрією.
Третя штурмова, ну якби там всі ідейні і всі патріоти. З ними не страшно і пройти все, що, не знаю, пекло.
За день до відпустки Павла направили на допомогу побратимам з першого механізованого батальйону.
Кацапи почали нас штурмувати, ми його відбили. Були трьохсоті, теж надавав допомогу їм. Через день я сам трьохсотий був. Виходу снаряду я не чув, але, як говорять лікарі, у мене в голові з осколки сто двадцятої міни.
Зараз він вчиться ходити у Модричах, а поруч завжди дружина Катерина та малесенька Ліна.
Це мене й надихає, його результати, його сила і його боротьба, його така незламність, можна сказати.
Коли до нас приїхав, то він навіть сидіти нормально не міг, але ми вже це також, ну, в процесі роботи вдосконалили, він вже себе утримує. І основний запит, звичайно, пацієнта – це є ходьба, над чим ми і працюємо. Потихеньку-потихеньку результати є, він вже краще себе так само утримує, може в стоячому положенні утримати. Раніше він цього без допомоги рук абсолютно не міг. Він до дальшого його вдосконалення треба ще багато-багато працювати.
Сам, сам, давай. Патронатна служба «Янголи». Дуже дякую за те, що мною опікаються. І я не розчарований бригадою.
Ну йди до тата, малий.